Так, всім привіт. Ще один заробіток на криптовалюті. На біржі. Так, називається от, Treeinvest Bot. Тут ссылочка буде під відео в описанні. Коли зайдете по ній, от вас перекину сюди, як от це я вчора заходив, реєструвався. Так. Вас запрошує бот реферальний код. Той, реферальний код це той, що я буде під відео в описанні. Далі. Е, будете вибирати мову. Мова є англійська, руська, українська, іспанська. Так. Виберете далі, нажимаєте на під... підписатися на канал, який їхній. Далі заходите вже в ігру, вибираєте, на що будете заробляти, чи U S D T, чи тон. Далі, я вже робив от поповнення. От вам зачислений депозит на п'ятнадцять доларів. Далі ще робив сьогодні знов теж на двадцять чотири. Так, заходимо. Заходимо от в ігру, Play Game U S D T. Нажимаю так. От у мене на балансі сорок доларів. Я сьогодні посадив вже дерево. Коли ви поповните, нажимаєте посадити дерево. І через кожних три години вам потрібно його поливати. Якщо ви через три години не полиєте, ви нічого не заробите і вам вернеться гроші назад на баланс. І через дванадцять годин вам прийдеться опять ну, ну, всадити. Гроші нікуди не, не течуть ваші, нікуди вони нічого не пропадуть. Ніякі санкції не будуть, нічого. Просто ви свій заробіток за цей день ну, втратите. Так, далі. Баланс є, от баланс, можете поповняти, виводити теж на кошелёк U S D T, адрес B E P двадцять. От, коли заходите сюди, от внизу поповнить баланс, копіруєте цей U S D T B E P двадцять, заходите на Binance, копіруєте цей туди, пересилайте скільки вам десять двадцять доларів, пересилаєте, від там вроді менша ціна від десяти доларів можна сюди закидувати. Далі, коли перекинете на, на своєму Binance чи на Bybit, заходите сюди назад і нажимаєте підтвердити депозит. Далі вам прийде там в течение хвилини, назад прийде сюди. Потім ви нажимаєте посадити дерево і починаєте заробляти. І через кожні три години треба їх поливати. Далі є реферальна програма, от друзі. <clears throat> Можете запрошувати друзів теж. З кожних другий п'ять відсотків і так далі. Потім другий уровень три відсотки, до від двохсот до тисячі доларів і так далі. Так, е, ссылочка буде в описанні під відео. Заходіть. Поки працює все. Всім дякую і до зустрічі.